Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні ви дізнаєтеся про історичне партнерство Nvidia та Intel, революційні оновлення від Google, Amazon, Meta, Notion, Luma, Tencent, Alibaba, а також про проривні дослідження Стенфорду і гучні заяви лідерів ШІ індустрії. Nvidia та Intel оголосили про історичне партнерство, яке може перевернути індустрію обчислень. Nvidia інвестує 5 мільярдів у акції Intel та спільно розроблятиме кастомні продукти для дата-центрів і ПК. Intel створюватиме x86 процесори для ШІ платформ Nvidia, а також SoC із вбудованими RTX GPU чіплетами, що змінить ринок геймінгу, ШІ ноутбуків та робочих станцій. Для Intel це шанс повернути позиції проти AMD і ARM, а для Nvidia – вихід на новий ринок вартістю 50 мільярдів і зміцнення статусу глобального лідера у чіп-індустрії. Google представила найбільше оновлення браузера Chrome, яке перетворює браузер на повноцінного ШІ-помічника з інтегрованим Gemini. Тепер Chrome пояснює складні тексти, підсумовує вкладки, допомагає з шопінгом, працює з Calendar та Gmail, а в агентному режимі навіть бронює послуги чи замовляє продукти. Оновлений Omnibox отримав контекстні підказки, ШІ допомагає в пошуку в історії, групує вкладки і автоматично змінює паролі на скомпрометованих сайтах. Спершу функції з'являться в Сполучених Штатах, але незабаром стануть доступні у світі. Підписуйтесь також на мій телеграм-канал, там точно знайдете ще більше цікавих і ексклюзивних новин зі світу ШІ та технологій. Посилання в описі та закріпленому коментарі. Luma AI анонсувала Ray 3 – нову модель генерації відео, яка вперше інтегрує Reasoning. ШІ аналізує власні драфти, критикує і покращує їх до студійної якості. Ray 3 генерує 10-секундні HDR-кліпи у форматі, зберігає фізику рухів, послідовність персонажів і підтримує мультимодальний ввід, текст, зображення, ключові кадри. Draft Mode працює у 5 разів швидше і дешевше за стандартні генерації. Модель вже інтегрована з Adobe Firefly та використовується агентствами для реклами і кіно, роблячи студійний продакшн доступним навіть інді-творцям. Tencent запустила Hunyuan 3D Studio – ШІ-платформу для генерації 3D-контенту, яка скорочує дні роботи до хвилин. Вона базується на моделі Hunyuan 3.0 і підтримує текст до 3D, мультив'ю та автоматичний ригінг. Безкоштовний доступ через Tencent Cloud, 20 генерацій на день та open-source версія вже привабили мільйони користувачів.
Notion презентувала Notion 3.0 з ШІ агентами, які виконують роботу замість користувачів від створення сторінок і баз даних до аналізу та автоматизації процесів. Агенти інтегруються з Slack, Google Drive чи Zendesk, можуть генерувати звіти, плани та оновлювати сотні сторінок одночасно. Вони працюють автономно до 20 хвилин, персоналізуються під профілі і уже доступні всім із підпискою Notion AI. Це найбільший крок платформи з 2016 року, що переводить її у нову еру агентної продуктивності. Amazon оновила Seller Assistant – ШІ помічника для продавців, наділивши його агентними можливостями. Тепер він моніторить запаси, прогнозує попит, оптимізує відправки, попереджає про штрафи за зберігання, слідкує за здоров'ям аккаунту і навіть генерує стратегії зростання. Через Creative Studio продавці можуть створювати рекламні кампанії за промптом. Інструмент уже безкоштовно доступний для майже 1,5 мільйона мерчантів у Сполучених Штатах, а скоро і глобально. Topaz Labs запустила Topaz Studio – інтегровану ШІ-платформу, що об'єднує всі продукти компанії для фото та відеоредагування. Понад 160 моделей, необмежена локальна обробка і хмарний рендеринг дозволяють швидко відновлювати старі фото, апскейлити відео до 4К та генерувати реалістичні текстури. Нові інструменти для реставрації фото, для відновлення облич, для видалення шуму та для кінематографічної реставрації відео відкривають нові можливості для креаторів. ElevenLabs представила Studio 3.0 – універсальний редактор для аудіо та відео. Він поєднує генерацію озвучок, музику, ефекти та обробку записів в одному інтерфейсі. Ключові фічі: Voice Isolation для студійної якості, Voice Changer у реальному часі, автоматичні субтитри, виправлення помилок у записах без перезапису та колаборативні коментарі на таймлайні. Оновлення доступне у всіх планах від безкоштовного до преміум. Alibaba Cloud випустила Wan 2.2 Animate – open-source модель для анімації та заміни персонажів у відео. Вона відтворює рухи, міміку й емоції з референсного кліпу або інтегрує персонажа в сцену з урахуванням освітлення і тіней. Модель працює у 4К, доступна на Hugging Face та GitHub і перевершує аналоги Runway та Kling. Це відкриває нові можливості для геймдеву, анімації та маркетингу.
DeepSeek опублікувала у Nature технічні деталі моделі DeepSeek R1, яка у січні сколихнула ШІ індустрію. Модель на 70 мільярдах параметрів тренували всього за 294 тисячі доларів на H800 чипах, досягнувши рівня GPT-4 у математиці, програмуванні та плануванні. Її ключ – Reinforcement Learning, що винагороджує не лише правильні відповіді, а й логіку міркувань. Це ставить під сумнів необхідність мільярдних бюджетів великих компаній і відкриває шлях до демократизації ШІ. Дослідники Стенфорду та Arc Institute створили перші повністю штучні віруси, згенеровані ШІ, які інфікують і знищують бактерії. З 300 геномів, згенерованих моделями EVO, 16 виявилися функціональними та навіть ефективнішими за природний бактеріофаг. Це відкриває шлях до нових методів лікування супербактерій і біотехнологій, хоча експерти застерігають від потенційних ризиків для біобезпеки. Meta веде переговори з медіагігантами Axel Springer, Fox Corp та News Corp щодо ліцензування новин для своїх штучних інтелектів продуктів. Це частина глобальної гонки за контентом, де OpenAI, Google, Amazon та Apple вже уклали подібні угоди. Для медіа це шанс монетизувати архіви, а для Meta – спосіб покращити точність і релевантність ШІ, уникаючи судових позовів. Даріо Амадей, CEO Anthropic, заявив, що бачить 25% ймовірності катастрофічних наслідків від розвитку ШІ, від виходу моделей з-під контролю до економічного хаосу. Водночас він вважає, що 75% шансів залишаються за позитивним сценарієм, якщо вчасно впоратися з ризиками. Anthropic інвестує у конституційний ШІ та лобіює регуляції, аби зробити розвиток технологій безпечнішим. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски про найцікавіші події у світі штучного інтелекту.